Хвалебна осанна над світом звучить, Христове проміння повсюди розлите, на відстані часу, на відстані літ. Іду, щоб зорю великодню зустріти, щоб війни минулись, щоб зло відійшло, і дні не впадали у царство безодні. Навкруг Воскресіння живе проросло, в якому немає мінорностей жодних, так хочеться дзвонів і легкості крил себе переповнити ніжністю весен, щоб землю велик день укрив, і сходили трави при світлі небеснім. Щоб кров не лилася у смертнім бою, святі пісне співи світанки будили, возношу до неба молитву свою за край мій незборний, за волю, за силу, за те, що ніколи уже не згорить, що має до віку в думках струменіти. На відстані часу, на відстані літ. Іду, щоб зорю Великодню зустріти.